Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, heroes in a half shell, Turtle power.
Друзі, вітаю! З вами TORRES. Шлях Геловіну, п'ята душа на Рафаеля. Я вирішив це зробити, а саме що? Правильно, відкрити уламки. Тому розпочнемо одразу. Переходимо до уламків. Почну я з червоних, в мене їх небагато. Я порахував, що лопнувши десять червоних, сорок два темних уламки, а також добивши це діло тридцятьма е, прадавніми, мені вистачить для того, щоб збрати п'яту душу. Так, ну що ж, почнемо. Почнемо з первовічних. Сподіваюсь, щось прийде, а не як завжди рарки. Гайда. Так, епік є, Жискар, ще один епік, це Барот кривавий, не знаю. Так, ну епіки сипе, добре, хоч епіки дають, Мордекай. Ну і ще одного епіка дайте якогось цікавого. Е, ні, на жаль. <clears throat> Так, ми отримали двадцять сім тисяч очок, поїхали далі. А також хотів вам порекомендувати канал а, під назвою Анастасія, український контент-мейкер по грі Raid Shadow Legends. Е, відео тут у нас по відкриттям уламків, дуже цікаво. Підтримайте своєю підпискою, може хтось захоче написати коментарій. Також на майбутньому ніби як плануються стріми проводитись, тому посилання я залишу під описом відео. Ну, а ми продовжимо. Далі це до темних уламків. Я сподіваюся піймати Лего, до речі, бо десь десь там має бути близько вже гарант. Звісно, який я не рахував. Ці уламки я ще не рахував, тому що не отримував легендарних героїв з них. Так, поїхали спочатку по одному. Так, Хеска, це п'ята хеска на моєму аккаунті. Добре, хай буде. Лишня вона точно не буде. Поплюсуємо там десь її колись, напевно. Деміта. В мене вона вже є, до речі. Деміта в мене є. Це вже друга. Ну, а далі поїхали по десять. Ех, сподіваюсь, я легендарного героя піймати. Дуже прям сподіваюсь на це. Юстиціар, це на злиття. Угу. Угу. Рарки, рарки, одні рарки. Так, є перший епічний герой. Скранк. І все, так? Виходить, що так. Гайда. Далі. Лега, Лега. Дайте нам легендарного героя. Я вас просто благаю, плари. Але не просто легендарного героя, а цікавого легендарного героя, яким би я пограв. Але ні, навіть і близько. Так, ще один епічний герой.
Хоронитель Кафру. На рарки я не звертаю уваги. Ну, наприклад, мисливиця, так, вона для злиття піде також. Так, залишається ще двадцять темних. Ще двадцять темних залишається. Поїхали. Хм. Моляр. Десь там він десь має, має десь пограти в мене чи в Ф В. Я не пам'ятаю, хтось казав. Здається, в Ф В десь він допоможе мені. Ну, це жахливо. Це жахливо, одні рарки. Так, ну і останній десяток. Останній десяток. Дайте хоча б трошки більше епічних героїв. Небесна чарівниця і все. Так. І все. Шкода, звісно. Ну, що поробиш? Ми прийшли не за дропом, ми прийшли за п'ятою душею на Рафаеля. Так, ну і тридцятку синеньких я жахаю. Ух, ну пігнали. Ну тут далеко ще до гаранта. До гаранта ще далеко. Так, є Епік, Дрейк. Не знаю, що за герой. Кайль знаю. Так, ще двадцять. Поїхали. Шкода, що з Войдів не прийшла Лега, але вона десь десь дуже близько прям. Отримали ще одного епічного героя, Бовос Гостроріг. Навіть близько не знаю, що за герой. До речі, ви напишіть в коментарях, що ви дістали з уламків, якщо хтось, звісно, йшов виконувати шлях Геловіну. Ну, я сподіваюся, що таких гравців немало знайшлось. То мені дуже цікаво почитати, що ви отримали з ваших уламків, особливо з червоних. Може, хтось потягнув міфічного героя. Так, ну і останній десяток відкриваємо. Я сподіваюся, що хоч щось прийде цікаве навіть у вигляді епічного героя. Але ні, тут суто рарками насипало. Угу. Ну, що я можу сказати? Та нічого я не можу сказати. Йдемо, дивимося, що там по події. Ну, там мало б вистачити. шістдесят вісім тисяч. Так, поїхали, забираємо нагороди. Ось так для початку. Тобто, йдемо по цьому шляху, де епічна книжка і ключ. Так виходить набагато дешевше. Хоча, типу, легендарний томик теж непогано, але не зараз. Зараз собі таке дозволити. Забираємо ось так, забираємо лілеї п'ятдесят штучок. І в нас залишається навіть трошки більше на тисячу. Забираємо п'яту душу на Рафа. І одразу йдемо і пробуджуємо його. Одразу йдемо і пробуджуємо.
Да, Рафаель, п'ята душа. Ну все, ховайтесь всі на аренці. Рафаель буде тепер розривати всіх суперників. Ну, на цьому все. Велике дякую, хто передивився відео, хто поставив вподобайку. Щасти вам з дропом. Сподіваюсь, він краще. У вас він буде краще, ніж в мене. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Щасти і до зустрічі.